Мукачево – центр міста, провулок Духновича. Понад гектар зарослої чагарниками території – це водозабір «Центральний». Тут розташовані більше десяти свердловин, які забезпечують водою весь центр міста. Закон України про питну воду та питне водопостачання визначає цю територію як охоронну санітарну зону, де забороняється будівництво, експлуатація та реконструкція будь-яких об'єктів. Тим не менше, земельні ділянки тут були продані і зараз активно забудовуються. Огорожа відсутня, охорони немає. Один з колодязів взагалі опинився на приватній території. Можна передбачити, що підземна вода абсолютно не захищена. Водночас до нових власників території ставилися конкретні технічні вимоги.
Для того, чтобы выполнить эти технические условия, необходимо, первое, это сделать было работы первоначальной важности. Это надо было сделать э, ограждение, то есть огородиться от санитарной зоны. Второе, это надо было провести канализационные мережи, то есть эти ответвления, которые потом э, по этим мережам как бы отправляются эти все фекалии на очистные сооружения. И третье, что необходимо было сделать, это тампонация данного колодца.
Ситуацію коментує колишній працівник водоканалу, позаяк теперішні керівники підприємства категорично відмовились. Санітарна зона, територія водозабору.
Ну, санитарная зона волна имеет документы. Ладно, это сложный вопрос.
Позицію мерії, яка рішенням сесії дала хід індивідуальному будівництву у санітарній зоні, теж почути не вдалось. Тим часом відкритий колодязь, куди щомиті, навмисне чи випадково може потрапити забруднююча речовина, за законом має бути зоною суворого режиму охорони.
Согласно и старых законов, и, думаю, и сегодняшний закон, это стратегический объект, который э, подлежит охране как атомной электростанции, как гидроэлектростанции. Э, они должны быть под охраной и должна соблюдаться санитарная норма, э, норма, потому что, не дай бог, э, как говорит у нас, петух клюнет.
Втрутитись у ситуацію і заборонити будівництво у цій зоні санітарні служби не мають права. З дві тисячі одинадцятого року, після змін у законодавстві про містобудування, проекти забудови з санітарними службами не погоджуються.
На сьогоднішній день це все, що забудовується, якщо проекти по об'єкти, що будуються і не вище, вірніше, до третьої категорії, то це вже з травня дві тисячі одинадцятого року з Державною санепідслужбою, ну скажу так, на жаль, але по закону така вимога не погоджується. Це вже, як кажуть, повністю відповідальність на розробника тої проєктної документації, який розробляє, тобто безпосередньо чи приватний там архітектор, чи державна установа.
Наступного тижня водозабір «Центральний» має проінспектувати Держекоінспекція. Про це у телефонній розмові розповів начальник інспекції Сергій Ріжко. Серед завдань – перевірка умов утримання зони водозабору, зокрема й доступ до свердловин. Наразі ця вода відповідає нормам якості і поки що приводу для тривоги немає. Це підтвердили обласній СЕС. Та питання охорони мукачівської води зовсім як старий занедбаний колодязь залишається відкритим.